Вандалізм у Шостці процвітає. Не так давно хтось викопав декілька кущів троянд з квітника біля стадіону «Зірка». Ситуація набула розголосу, однак винні знайдені не були. Цього ж разу жертвами шукачів легкої наживи стали деревця туї біля пам'ятника воїнам-афганцям у парку Свободи та ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС недалеко від Шосткинської ЦРЛ. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє шосткинець, голова правління громадської організації «Захисник» Віктор Осипенко. Ось що ми за люди, яка жадібність та нелюбов до рідного міста. Декілька років назад ми висадили туї біля пам'ятникам чорнобильців та афганців. Всі наші саджанці добрі люди викопали. Нічого святого. На душі хріново та є злість. Та нехай вдавляться, написав Віктор Осипенко. Чоловік додає декілька світлин, як вони висаджували туї на цих локаціях. За словами Віктора Осипенка, біля кожного пам'ятника було висаджено по 6 туй.
Я як і військовий, я був на службі, це я виявив десь пару неділь тому назад. Скільки було туй, ну десь приблизно штук 6 біля чорнобильців і штук 6 біля афганців.
У коментарях мешканці громади діляться, що вандали попрацювали і в інших локаціях міста.